Я завжди вважала, що зрада – це те, що трапляється з кимось іншим, з чужими родинами, на чужих кухнях, у серіалах, де жінки кричать і б'ють посуд. Але не в нашому домі, де запах домашнього хліба змішувався з дитячим сміхом, а очі чоловіка ніколи не ховалися від моїх. Я помилялася і дізналася про це у той день, коли хмари на небі були такі ж білі, як фата на нашому весіллі. Ми жили на околиці невеликого містечка, в будинку, збудованому ще моїм дідом. Там усе дихало пам'яттю, стара груша у дворі, яка, здавалося, пам'ятала мої перші кроки, веранда, де ми з чоловіком удвох пили ранкову каву. Після весілля ми залишилися тут, удвох, а потім втрьох, коли народився Арсен. Усе було не те, щоб ідеально, але стабільно. У буднях була теплота, у поглядах довіра, у мовчанні спокій. Я працювала в шкільній бібліотеці, а Сергій – архітектором у приватній фірмі. Він часто запізнювався додому, іноді приїздив мовчазний, втомлений. Я не ставила питань, вірила. У моїй родині так було заведено: довіра – це не щось, що потрібно заслужити. Це те, що ти даруєш людині, яку любиш. У той день я пекла пиріг із яблуками. Арсен грався з конструктором на килимі. Телефон Сергія задзвонив на кухонному столі. Він забув його вдома, таке траплялось рідко. Я не мала звички лізти в чуже, але коли на екрані висвітилась Марина Фітнес, щось мене зупинило. Це ім'я не було серед його знайомих. Я подивилася на Арсена, на його зосереджене личко і вже не сумнівалася. Маю право знати. Відкрила повідомлення. Спасибі за вчора, коханий. Ще одну годину не могла заспокоїтися. У грудях стало порожньо, немов хтось увімкнув у мені холод. Пальці затремтіли, а очі вперлися в екран, ніби там мало бути продовження, роз'яснення, спростування. Але було лише серце, прикрите червоним емодзі. Я сіла. На старий дерев'яний стілець, той самий, на якому Сергій сидів, коли освічувався. І дивилася у вікно, де квітнева зелень ще не знала, що моє життя тільки-но змінилося. У голові тиша, ні крику, ні сліз, лише єдина думка – чому? Того вечора я не сказала нічого. Зустріла Сергія, як завжди. Зняла з нього пальто, спитала, чи голодний. Він посміхнувся, поцілував у щоку, сказав, що був важкий день. Але тепер я бачила більше. Я помічала запах жіночих парфумів на комірці, затримки, які вже не здавались випадковими. Погляд, що став уникати мого. Я вирішила мовчати ще трохи, не тому, що боялася правди, а тому, що хотіла зрозуміти, скільки саме вона триває. Це була моя особиста розвідка. Я хотіла знати, з ким, чому, чи варта вона того, щоб руйнувати наш світ. Наступного ранку я попросила сусідку приглянути за Арсеном і вирушила туди, де Сергій мав бути на роботі. І побачила те, що не хотіла бачити. Він стояв біля кав'ярні, сміявся, а поруч вона, висока, спортивна, з гучним голосом і впевненим жестом.
Вона торкнулась його руки так, як торкалась я. І він не відсторонився. Я зробила фотографію. Не для шантажу, для того, щоб не переконувати себе потім, що це мені привиділося. Того дня я не плакала. Я пішла в адвокатську контору, не для того, щоб подати на розлучення. Ще ні, але щоб дізнатися, на що я маю право, на що має право Арсен, і що я можу зробити, аби не дати їм зруйнувати те, що я будувала всі ці роки. Я завжди вважала себе сильною, не показною, не з тих, хто б'є кулаком по столу чи кричить на весь двір. Моя сила у витримці, у спокої, у здатності стояти рівно, коли все навколо валиться. Але в ті дні, коли правда ще тільки починала проростати в мені, я відчувала себе тонкою, мов папір, на який хтось недбало розливає чорнило. Сергій нічого не підозрював. Удома він був уважним, навіть трохи ніжнішим, ніж раніше. Приносив квіти, яких не купував багато років. Питав, як минув мій день. Іноді заглядав у очі так, ніби хотів у них знайти прощення ще до того, як вимовить зізнання. Але зізнання не було. І, можливо, ніколи б не було, якби я не вирішила взяти все у свої руки. Я почала готуватися. Тихо, непомітно, знайшла нотаріуса, проконсультувалася щодо розподілу майна. Дізналася, що дім, хоч і родинний, юридично оформлений на нас обох. Арсен ще малий, але його права також враховуються. А головне, я дізналася, що можу діяти без скандалу, без сцени, без розбитих чашок. У моїй родині так не було заведено. Мама, коли дізналася, що батько мав зв'язок із колегою, мовчала три роки. Потім одного дня зібрала речі, взяла мене за руку і пішла. Без жодного пояснення. І я завжди дивувалася, чому вона не боролась, чому не кричала, не вимагала? Тепер розуміла, мовчання іноді говорить гучніше за слова. Мене гризла думка про Арсена. Йому п'ять років, у нього ще зубки молочні, а вже світ готовий показати свою гниль. Він тягнувся до батька. Вони разом складали моделі літаків, дивилися мультики. Іноді, коли Сергій клав руку на його плече, я ловила себе на думці. А може, мені привиділось, а може, все це непорозуміння? А потім приходила ніч, і я згадувала фотографію. Слова в повідомленнях, легкий запах чужих парфумів на його сорочці, і моє серце стискалося в кулак. Я вирішила не діяти одразу. Спершу вивчити, наскільки глибоко він ув'яз у брехні. І Марина, хто вона для нього? Захоплення чи вже частина іншого життя? Через кілька днів я взяла вихідний і вирушила до спортклубу, де вона працювала. Записалася на заняття з йоги, вдягла легінси, сором'язливо натягнула худі. Я не виглядала як її типова клієнтка, і саме це мені й було потрібно. Марина була така, як на фото, упевнена, гнучка, з поглядом людини, яка знає собі ціну.
Вона допомагала мені випрямити спину, покласти руки на коліна, а я мовчки дивилася їй у вічі і уявляла, як вона тримає за руку мого чоловіка. Я хотіла її ненавидіти, але не могла, вона навіть не знала, хто я. В її очах не було злого умислу, лише байдужість. Після заняття вона заговорила зі мною першою. Ви новенька, усміхнулась. У вас гарна постава, можна сказати, природна. Я усміхнулась у відповідь. Стараюся, хочу знайти рівновагу. Ми кілька хвилин говорили про здоров'я, баланс, режим сну. Вона була ввічлива, навіть трохи товариська. І саме тоді я помітила на її шиї тонкий срібний ланцюжок. На ньому підвіска з літерою «З», я впізнала її. Я дарувала Сергієві таку на перший рік шлюбу. Мене нібито кинули у крижану воду. Я знала, але все одно не вірила до кінця. Тепер повірила. Я вийшла з клубу на вулицю. Повітря було гострим, свіже весняне, і я зробила те, чого боялась кілька тижнів. Я подзвонила Сергієві. «Привіт», – сказала я рівним голосом. «Мені потрібно з тобою поговорити. Сьогодні ввечері, без Арсена. Щось сталося?» Він ніби здригнувся. «Так», – відповіла я. «Сталося. Я не знала, як пройде ця розмова, але я більше не могла мовчати, бо тиша стала важчою за правду. Сергій прийшов додому вчасно. Це було вже незвично, останнім часом він часто затримувався на плануванні. Я помітила, як він здивовано озирнувся. Арсена не було, ніяких дитячих іграшок на килимі, ніякого мультика з кухні. Тиша, напружена, як перед бурею. Я сиділа за столом, на столі дві чашки, кава, яка вже встигла охолонути, і поруч конверт з фото. Я не збиралася кричати, я чекала пояснень, а він, схоже, прийшов, підозрюючи найгірше. «Де Арсен?» – запитав, не заходячи до кімнати повністю. «У мами, на ніч, нам потрібно поговорити». Він сів, повільно, як людина, яка вже знає, що вирок буде винесений, але ще не знає, на скільки років. Що сталося? Я не відповідала. Просто підсунула йому конверт. Він відкрив, подивився і завмер. Довга, гнітюча пауза. Лише подих. Лише погляди, що ніколи більше не будуть тими самими. Я, почав він, але замовк. Скажи мені одне, я говорила спокійно, але в кожному слові тремтіла луна зради. Скільки це триває? Він опустив очі. Не на фото, на руки, ніби там були відповіді. Приблизно півроку, сказав нарешті. Цифра боліла. Не один раз, не випадковість, систематично, усвідомлено. Це серйозно? Він підняв погляд. І це було найстрашніше. В його очах не було ні жалю, ні любові, лише втома. Я не знаю, відповів чесно. Я заплутався. Мовчання, мене це знищувало, заплутався. А я ці півроку намагалася тримати нас, берегти, дбати, будувати майбутнє, поки він жив у паралельній реальності, де я була зайвою.
І як ти уявляєш наше потім? Спитала я. Я не думав, я боявся думати. А я боялася дихати, боялася, що мій дім стане фальшивим, що наш син побачить брехню в моїх очах. Він мовчав, я встала, підійшла до вікна. Стара груша за склом знову цвіла, як і щовесни. Тільки в мені тепер було щось зламане, що не цвіте і не проростає. Я не буду влаштовувати сцен. Істерик, це не про мене, але я не дозволю більше руйнувати наш дім. Я не стану мовчазною тінню біля тебе. Я живу, і я маю право знати, з ким. Її звати Марина, прошепотів він. Вона, вона була просто втечею. Втечею від чого? Він не відповів. Я повернулася до нього. Ти хочеш бути з нею? І знову тиша. Не знаю, це було достатньо. Це не знаю, найгірше, що могла почути жінка. Бо це значило я не вибір, я пауза між бажаннями. Добре, сказала я. Я подаю на розділ майна. Арсен залишиться зі мною. Я не забороню тобі бачитися з ним. Але в наш дім ти більше не зайдеш, як ні в чому не бувало. Він здригнувся. Це був перший момент, коли він по-справжньому зблід. Ти вирішила? Спитав, майже шепочучи. Я зберігала нас шість років. Вирішила, ти, ще півроку тому. Він підвівся, подивився на мене довго, вперше за весь вечір по-справжньому, і сказав тихо: «Пробач, але пробачення – це не слово, це вчинок. А час, коли воно мало значення, вже минув». Він пішов, я залишилася в тиші, але тепер це була інша тиша. Чиста, прозора, не така страшна, як брехня. У ту ніч я не плакала. Я спала поруч з Арсеном, тримаючи його руку. Уперше за довгий час, без тривоги. Я не знала, що буде завтра, але я знову дихала. Наступного дня я прокинулась ще до світанку. Місто ще спало, але у моїй голові все було неспокійно, як на вокзалі. Думки йшли одна за одною, стикаючись, розлітаючись, повертаючись знову. Я сиділа на кухні з чашкою чаю і дивилася, як перші промені сонця пробиваються крізь фіранку. Усе, що було вчора, не здавалося сном, навпаки. Вперше за багато місяців усе відчувалося справжнім. Я відкрила ноутбук, почала складати список, не емоційний, юридичний. Що належить мені, що синові, які документи потрібні для розділу майна, чи варто боротися за будинок, чи краще почати нове життя в іншому місці. Уперше я дивилася на дім не як на фортецю, а як на точку старту. Після сніданку я зібрала документи і поїхала в адвокатську контору. Мене зустріла жінка років сорока, з уважним поглядом і холодним професійним голосом. Ми сіли в її кабінеті, де пахло папером, кавою і спокоєм, таким, що передається лише тим, хто точно знає, що робить. «Я не хочу війни», – сказала я, коли вона запитала про мої цілі. «Я хочу справедливості і майбутнього для сина». Вона кивнула. «Це вже добре, більшість приходить із криками, але втрачає головне – Давайте подивимося, як оформлений дім. Я простягла документи. Її брови трохи піднялися. Він офіційно спільно нажите майно. Але якщо є свідчення зради, у суді можна довести, що ви маєте переважне право на частку, особливо з урахуванням інтересів дитини. Я витягла фотографію, вона подивилася, не кліпнувши. Це варто зберегти і зібрати інші підтвердження, переписку, свідчення знайомих, якщо є. Вони не вирішальні, але підсилюють позицію. Ми проговорили майже одну годину. Я вийшла з контори з цілим переліком дій і з дивним відчуттям: я не слабка, я не жертва, я та, хто чинить опір. Удома я приготувала обід, розклала одяг Арсена, перевірила його рюкзак у садочок. Але все це я робила інакше. Не механічно, не на автопілоті. Тепер кожна дія – це була заява. Ми живемо, ми рухаємось уперед. Увечері зателефонував Сергій. Я не хотіла брати слухавку, але зробила це. Я думав. Може, нам варто спробувати зберегти все, сказав він. Його голос був тихий, невпевнений. А що саме ти хочеш зберегти? Запитала я. Зручність, звичку, твою репутацію перед сусідами, я хочу зберегти сім'ю. Я замовкла і відповіла вже не з образою, а з ясністю. Сім'я – це не коли ти зраджуєш півроку і мовчиш. Сім'я – це коли ти приходиш додому, щоб жити, а не ховатись. Він мовчав. Я не викреслю тебе з життя Арсена, додала я. Але зі свого маю повне право. І я скористаюся цим правом. Цей діалог поставив крапку. Того вечора я довго стояла перед дзеркалом, дивилася на себе, очі втомлені, але в них нова глибина. Я провела пальцем по щоках, трохи зморшок, трохи слідів від безсонних ночей, але я – це я, без маски дружини, без ролі берегині. Наступного ранку я записалась на курси. Просто для себе, щоб згадати, ким була до шлюбу, щоб знайти те, що люблю, окрім дитини і домашнього затишку. Це була перша маленька перемога. Я не знала, скільки буде ще судів, розмов, нічних сліз. Але я знала, кожен день – це вже мій, не його, не їхній, мій. Усе відбувалося швидше, ніж я очікувала. Через два тижні після нашої останньої розмови Сергій переїхав. Без сцени, без сліз, просто забрав речі і залишив дім. Його тиша була ще гучнішою, ніж сварка, але я більше не шукала сенсу в мовчанні. Арсен питав про тата. Спокійно, по-дитячому. А тато знову приїде читати мені казки. Я гладила його волосся, пригортала до грудей і відповідала так, як вважала чесним, але не руйнівним. Тато тебе дуже любить, сонечко. Просто зараз він живе в іншому місці, але ти можеш із ним бачитися, коли захочеш. Арсен кивав. Він ще не розумів, наскільки сильно змінюється наше життя. І, можливо, це було добре, а я навчалася бути сама, сама прокидатися, сама готувати сніданок, сама планувати майбутнє, без його участі, без очікувань, що хтось прийде і врятує. Я більше не хотіла, щоб мене рятували. Я хотіла будувати себе сама.
Курси, на які я записалася, виявилися терапією. Там були жінки різного віку. Хтось пережив втрату, хтось зраду, хтось просто втомився бути чиєюсь. Ми малювали, писали, ділилися думками. І я вперше за багато років сказала вголос: мене зрадили, але я залишилася собою. Судовий процес ішов спокійно. Завдяки моєму адвокатові ми змогли домовитися про часткову опіку над Арсеном, право залишити за мною дім і справедливий розподіл рахунків. Сергій намагався бути коректним, чи то через провину, чи то через втому, але я більше не аналізувала його мотивів. Вони вже не мали влади над мною. У якийсь момент я почала помічати, що мені подобається бути в тиші. Без напруги, без обману, без потреби зберігати атмосферу. Я відкривала вікна, слухала, як шумить весняний вітер у грушевому листі. Пекла пироги не тому, що чекала когось, а тому, що це приносило мені задоволення. Одного разу, повертаючись додому з магазину, я зупинилася біля воріт і раптом зрозуміла – я не боюся ввечері заходити в дім. Не боюся почути брехню, не боюся знову знайти чужі повідомлення. Дім знову став моїм. Марина більше не з'являлася в моєму полі зору. Я не шукала її в соціальних мережах, не стежила. Вона була для мене тепер не жінкою, що розбила мій шлюб. Вона була символом, ілюзією, яку Сергій вибрав замість реального життя. Але я не ілюзія, я справжня, зі своїми слабкостями, зі своїм гнівом, з теплом, яке ніколи не буде підробкою. А ще я почала писати маленькі тексти про себе, про дитинство, про тишу після грому. Виявилось, слова – це теж ліки, і в кожному реченні я ставала трохи сильнішою. І от одного вечора Арсен заснув раніше, ніж зазвичай. Я вийшла на ганок із чашкою м'ятного чаю, загорнулася в плед і вдихнула свіже повітря. Воно пахло свободою. Я згадала, як кілька місяців тому сиділа тут же, в цій самій тиші, зі стиснутим серцем і порожнечею в душі. А тепер було світло, було майбутнє. Я не знала, чи буду колись кохати знову. Не знала, чи впущу в цей дім нову людину. Але одне знала точно – я вже більше не втрачаю себе, щоб зберегти когось іншого. Минуло три місяці. Три місяці без Сергія. Без його посмішки, яка колись гріла, а згодом колола. Без його ключа в замковій щілині, без його запаху в подушці. Здавалося, що буде важко, і було. Але не нестерпно, тому що з кожним ранком я відкривала нову себе. Я знову навчилася сміятися, не з ввічливості, щиро. Арсен підростав, ставав допитливішим. Ми вигадували свої ритуали – суботні млинці, вечірні читання перед сном, недільні прогулянки в парку. Усе це було справжнім. Без фальші, без напруги, без очікування зради. Судове рішення я отримала поштою. Просто аркуш паперу з печаткою і крапка в історії, яка колись здавалася вічною.
Я сиділа з тим аркушем у руках і не плакала. Не було болю, була тиша, чиста, тиха, як ранкова роса на вікні. Я подзвонила мамі, вона мовчала кілька секунд, а потім сказала: «Я тобою пишаюся». Ці слова були для мене найкращим визнанням. Бо я знала, вона теж колись стояла перед вибором страждати мовчки або йти, і вона пішла, як тепер і я. Одного дня я поверталась додому з Арсеном. Ми трималися за руки, як завжди, коли раптом побачили чоловіка біля нашої брами. Високий, у куртці кольору хакі, з камерою через плече. Його обличчя було знайомим, але ніби з іншого життя. «Вибачте, ви Олена?» – запитав він. Я насторожилася. «Так, а ви, Павло? Ми навчалися разом у коледжі. Я журналіст. Знімаю документальний фільм про маломіські історії. Їздив до школи, говорили з вашою колегою. Вона сказала, що ви одна з найцікавіших історій тут». Я розсміялась. Щиро. Якщо це історія про зраду, суд і яблучний пиріг, то, можливо, так, я не про це. Він усміхнувся. Про те, як жінка, яку зламали, збудувала себе заново. Це не часто знімають, а треба. Ми поговорили, невимушено. Арсен тримався поруч, обережно вдивлявся в чоловіка. Павло знайшов спільну мову з ним швидко, жартами, розповідями про подорожі. І я зрозуміла, як давно я не чула щирий інтерес до себе, не як до матері, не як до дружини, а як до людини. Ми зустрілися ще кілька разів, без поспіху, без обіцянок, просто як двоє дорослих людей, які не грають ролі. Я не будувала планів, не чекала чудес, але кожна розмова з ним була як ковток повітря, вільного, чистого, без диму минулого. І от якось він спитав: «Як ти витримала?» Я довго мовчала, а потім відповіла: «Я дозволила собі бути слабкою, але тільки на якийсь час. І зрозуміла, що світ не закінчується на зраді. Він починається з того моменту, коли ти приймаєш себе навіть зі шрамами». Весна цього року прийшла пізно, але я зустріла її, як ніколи раніше. Не тому, що все стало ідеально, а тому, що я знову була собою, повною, живою, справжньою, а груша у дворі знову зацвіла. І я знала, я зацвіту теж, по-новому, по-справжньому.